Привіт, і сьогодні я буду другу часть знімати відео, але я тільки що знімав відео, я строїв тут все, а воно збилось, в мене не вийшло. То я тут зараз вам вже покажу, як я обустрою. Так, тут стекла, лампи поставив і два этажа зробив. Сейчас буду обустраивать тут дальше. Ну ладно, для вас це пройде секунду, для мене так. Довгенько. Так, я продовжую снимать видео, я вже такі стульчики зробив. Тут типа стульчики оранжеві, а тут червоні. Типа тут будуть, ну, переговори, що там робити. А в третій часті я зроблю ще глубже там. А так я зараз ще другий этаж зроблю і тоді буду, як його. Е, а тоді буду заканчивать, а тоді третю часть зроблю, як там буду внизу вже устраивать. Ладно, сейчас для вас пройде одна секунда, для мене довгенько, давайте. Так, і підходимо к кінцю ролика. Так, заходимо. Короче, розказую вам все. Тут, типа, допустим, що війна на вулиці. І типа ми тут сідаємо всі з тої сторони і переговоримо. Можна на картині. І огонь, ну, що переговорювати. Так, другий этаж. Так, а тут вже буде підготовка. Тут можна, допустим, сейчас. Ось беремо оцю штуку і типа дивимося. О, на дереві хтось є. І беремо цю луку, куди я зараз нажимаю. І стріляємо сюди. Короче, я буду аж чотири части, бо... А може й більше, бо я третю часть, наверное, я як тут на другу. Ну, як я зроблю. Ну, типа, добавлю щось. Четверта часть, як я буду бункер строить, п'ята часть, як я його устраю. Ну, короче, буде так довгенько. Короче, кому нравится. Сейчас.
Кому нравится такий бункер, ну міні. Ну, він не прям бункер, бо може сломатися, но а сама остання часть, я його підірву і провіримо, наскільки він захищений. Ну ладно, всім пока. З вами був сім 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 Б. І всім пока.